Хто причетний до вбивства Ірини Фаріон і чи знайдуть замовника?
Бачите, в мене все одно випадає та версія, котру зараз будуть намагатися роз, е- розвивати, вона буде помилковою. Зараз буде ситуації, будуть ситуації, коли будуть намагатися маніпулювати свідомістю громадян і шукати політичну складову, шукати складову, пов'язану з російським слідом. А в нас все одно випадає за розкладом паж жезлів, тобто це, це повинна бути молода особа, карта дурня, необдумана, як сказати, необдумана з точки зору наслідків і ситуацій, котрі будуть після. Але в нас в розкладі випадає дуже цікава комбінація, випадає карта місяця. Карта місяця зазвичай випадає на тих е, людей, котрі є ображеними, котрі є е, в стані е, вовком, вовком на місяць вити. Тобто якісь е, ситуації, пов'язані з психологічним болем. І в нас випадають комбінації карт, котрі свідчать про те, що це формат помсти. Помсти за те, що ти якось боляче образив, зробив якісь негативні наслідки для людини. І воно як нічне жахіття, тобто тебе дуже сильно вдарило, трійка мечів, ножів в серце. Вдарило, і ти не можеш цю ситуацію відпустити, але ті дії, котрі ти робиш, ти робиш їх не розуміючи наслідки, котрі можуть бути. Я б все ж таки відсторонився від версій, пов'язаних з російським слідом або з російськомовними солдатами в Україні, або політичні е- вбивство політичне, а все ж таки зробив би акцент на молодому хлопці, випадає паж жезлів, молодий хлопець, котрий може ускладнити життя оточуючим і сам, самому собі. Людина повинна бути, я проблема така. Чи знайдуть його, чи знайдуть людину, чи понесе вона покарання?
Випадає за розкладом, що знайдуть, але дуже великі ризики є, що людина не просто не понесе покарання. Вона понесе покарання, але ми не кажемо про класичне покарання в форматі засудження, суду, а кажемо про негативні наслідки в форматі е, фізичного стану, котрі можуть принести руйнівний характер для людини в цілому.
Чому Байден зняв свою кандидатуру з передвиборчої гонки?
Пожинання плодів стали... Пожинання плодів у нас випадає, тобто це результат того, що він пішов, є перше, це вчинки якоїсь прагматичної жінки, зацікавленої, котра стимулювала процеси того, що він не зможе отримати тріумф і перемогу. Грошове лобіювання, вплив на людей, котрі дають гроші, вплив на людей, котрі дають можливість отримати бажане. І, і карта ультиматуму. Карта ультиматуму. Тобто його, він, його змусили зняти свою кандидатуру, це як умова. Умова, котра, котру він не міг не виконати, бо могли бути негативні наслідки для нього самого. І у нас випадає така ситуація, що якщо скомбінувати цей розклад, що були певні ультиматуми стосовно людей, котрі надають грошові, грошову підтримку, а, причому обхідні шляхи, ну да, Верховна Жриця – це людина, котра може впливати на ситуацію, котра зацікавлена в тому, щоб її, його зняти. А, і більше того, там, скоріш за все, були якісь свідомі маніпуляції для отримання бажаного. А, я нікого ні, ні в чому не звинувачую, але повертаючись, ну, дама, дама Верховна Жриця, хто в нас підпадає? Каміла, Камала Харріс, вона підпадає під Верховну Жрицю, тобто людина, котра, вона зазвичай е, стоїть осторонь, вона, як і Верховний Жрець, виконує функції сірого кардинала і отримує певні бенефіти і зацікавлена в тому, щоб е, Її інтереси в першу чергу лобіювалися. А зараз так вигідно, тобто ми сиділи, очікували, коли старий дядько помре, і ми зможемо обійняти цю посаду хоч якось. А він, я ж кажу, що не списуйте Байдена з рахунків, він ніяк не, не закінчує свій хід життєдіяльності. Тому зараз вона буде мила, буде така вся позитивна, але за розкладом зазвичай Верховна Жриця, вона вкрай прагматична. І ми ще повинні тричі подумати про те, хто гірше. Трамп зі своєю одіозністю, від котрого ти розумієш, що можна очікувати. Нічого гарного, нічого хорошого. Чи Камала Харріс, котра темна, темна конячка на цих перегонах.
Чи дійсно Камала Харріс має шанси стати президентом США?
Великі шанси насправді стати президентом. Перше, у нас випадає момент впливу на ситуацію і привернення уваги тих, хто не звертав увагу або не, кому був не до вподоби Байден. У нас є альтернативи по багатьом моментам, включаючи наступне. Вона випадає у нас рицарем мечів. Не старим королем мечів, а рицарем мечів. І в нас було багато закидів від опонентів Байдена стосовно його віку. Ви хотіли молодого президента, будь ласка, у вас є альтернатива – молодий президент. Ви хотіли президента жінку, будь ласка, у вас є можливість отримати президента жінку, показати гендерний підхід, рівенство і тому подібне. А, ну і е, колір шкіри тут також, е, це не перший президент, хоча вона, знову ж таки, не, не є представницею афроамериканців, хоча багато, багато людей так думає. Але це буде також таким фактором е, позитивним для неї. Е, при цьому вона зараз повинна вилетіти, е, влетіти в ці перегони на певній ракеті. Тобто е, В нас випадає карта колесниці і випадає е, туз пентаклів. Туз пентаклів – це головна матеріальна карта, це все, що стосується вкладів е, з боку спонсорів, донорів, е, тих, хто будуть фінансувати ці процеси. Вони бачать перспективу. Якщо б вони не бачили перспективу в, ці, в цій кандидатурі, вони б не давали б гроші, вони б не вкладували свій ресурс. А, більше того, зараз е, у нас цікава ситуація випадає з точки зору протидії. Тобто м- в форматі, коли ми переглядали Байдена та Трампа, завжди випадала двійка, е, двійка е, жезлів. Це момент порівнювання чогось дуже схожого. Е, я не знаю, як е, порівнювання двох газованих вод популярних брендів в Україні, наприклад. Тобто в кожній вони схожі, інша трошки упаковка, щось більш солодке, щось більш менш солодке, щось більш газоване, щось менш газоване. Але ти говориш про воду, і воно, в принципі, дає, да, дасть одинаковий результат. Ми кажемо не про Україну, ми кажемо про саме Сполучені Штати. А зараз тут випадає формат того, що вона перевернута. Це не порівнювання в розкладі, в розкладі на неї, випадає в перевернутому контексті. Тобто це вже, знаєте, коли порівнюють, я не знаю, новинку на ринку. Дивіться, тільки зараз, тільки сьогодні та сама газована вода, але з новим смаком. І в нас із позитивного випадає туз жезлів, це можливість рухатися вперед. В нас випадає карта нового початку. І в нас випадає е- пряма перспектива. Але попри те, е- у нас випадає, на жаль, перевернута карта миру. І тут питання, це перевернута карта миру вже стосується України чи ні. Тобто можуть бути, навпаки, досить жорсткі реакції е, в співпраці між західними партнерами і нами, і Росією в тому числі. То свавілля. Може принести свавілля.
Чи відбудеться зустріч Володимира Зеленського і Камали Харріс до виборів?
Дуже дивний розклад. Випадає так, що зустрінеться, але чомусь е, відношення зараз таке, що ставку, ставку головну робимо не на жінку, а на чоловіка. І е, більше того, в форматі, ну, ми розуміємо, що це мова йде про Трампа, і е, воно за розкладом випадає так, що в нас немає вибору, ми змушені, змушені е, вести діалог е, з Трампом, тому що на їх погляд, на погляд уряду, в нього більше шансів і більше можливостей, е, я не знаю, поінтів для того, щоб обійняти цю посаду, ніж у когось іншого. І зараз воно за розкладом випадає, знаєте, як готуй санчата влітку. Готуйся до найгіршого в форматі комунікації. І вони роблять ставку саме на Трампа. Хоча я б не спішив, е, спішив робити поспішні висновки в форматі того, що він все ж таки переможе на цих перегонах.
Чи Камала Харріс – це та жінка, яка може закінчити війну?
Сьогодні, сьогодні е, зранку сидів і аналізував розклади. Ну, багато разів це проговорювалося, але транслювалося це в форматі того, що в Росії може хтось прийти із жінки, і жінка може закінчити війну. Це старий перегляд, це старий прогноз ще минулорічний. І велика ставка робилася там на Юлію Навальну, але в них все якось пішло, як завжди, одним місцем. А, і питання в тому, що жінка в тих розкладах була, але не було ніяких прецедентів в форматі кандидатур. Чи може вона закінчити війну? Чи може стосуватися це саме її? Може вплинути, в нас випадає дама, дама е, мечів, дама мечів. Тобто це не демократичний шлях, це не мирний шлях, це момент сили. Але в нас випадає туз кубків. Це одна з карт, карт миру, як голуб миру, котрий е, дасть певні е, Певні позитивні плоди і певні альтернативні дії на майбутнє. А, і в нас випадає перевернутий туз мечів. А, зазвичай перевернутий туз мечів, він також вказує на зав'я-, на завершення якоїсь конфліктної ситуації, але не завжди ця ситуація позитивним чином, мо-, ну, точніше так, ця ситуація може не позитивним чином вплинути на нас.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.